Всім привіт! Дякую, що зайшли і підписались. Це коротеньке відео, відеозвіт сумісного проєкту «Тиждень стартів». Відповідно до мого річного планування, рукодільного планування, я собі запланувала з розпущеної пряжі зв'язати жилетку. Тож я й розпочала цю роботу на цьому тижні стартів. Ось так вона виглядає. Стільки її пров'язано. Щодо ниточки, то це ниточка вовна з чимось, дуже класна. Вона мені дуже сподобалась, коли я починала в'язати ще перший светр. Ця ниточка, не знаю, дуже схожа на мохер. Мені її люб'язно подарувала зі своїх запасів пані Ірина. Щодо узору, то в'яжу я його ось такий узор зі старенького журналу, він вже подряпаний, з 91-го року видання. Тож, такий в мене перший процес. Другим стартом і завершенням була така річ, це настільчик покривальце. Це його лицьова сторона. Нічого незвичайного, просто в'язка, лицьові ряди, лицьові петлі. Це мій другий старт, і я його завершила на цьому тижні. Ще моїм невеличким досягненням на цьому тижні було те, що один день я трималась від цукру. Тобто я їла солодке, але не використовувала чистий цукор. І ще один мій, так би мовити, старт: я почала вивчати іспанську мову. Не знаю, наскільки мене вистачить, але просто так для цікавості. Отакі були мої старти. Дякую Олені Буганової за такий сумісний проєкт. Дивіться, будь ласка, всіх дівчат, хто в цьому проєкті приймав участь. І надихайтесь, набирайтесь ідей, бажання творити. І на все добре.